Почнемо. З, скажімо, з того інструмента, завдяки якому ми і працюємо, і який дає можливість, скажімо, убезпечити е, життя людей сьогодні в фінансовому плані. Життя кожної людини, в принципі, можна поділити на три основних періоди. Перший період від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти ми е, навчаємося. І в кожного з нас наступає той другий період часу, коли ми йдемо на роботу, тобто заробляємо кошти. Незалежно від того, скільки ми не заробляли, скільки де б ми не працювали, в кожного з нас в житті настає той третій період часу, коли ми фізично працювати вже не можемо. І погодьтесь, логічно було б в цей період часу від, ну, відійти на заслужений відпочинок. Не, не думати, де заробити тих грошей, щоб було за що заплатити за квартплату, не дай Боже захворіли, щоб не було, не треба було думати, де взяти гроші. Логічно було би просто, ну, реально насолоджуватись життям і хоч якийсь період часу відпочивати. На жаль, скажімо, наші сьогоднішні пенсіонери, наші ті люди, які дійсно вже дожили до того третього періоду, не мають можливості такої. Вони дійсно знаходяться сьогодні за межою бідності. І як не бути в числі цих, скажімо, пенсіонерів сьогоднішніх, як собі самому сформувати дійсно той, ту подушку, яка зможе тебе утримувати в старості і е, захистити сьогодні, далі і розповім. Скажімо, практика прийшла до нас з більш розвинених країн і повністю сьогодні доступна кожному українцю. Якщо подивитись на ці всі три періоди з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки. Другий же ж період ми йдемо на роботу, хтось відкриває власну справу, тобто хтось, кожен по-своєму формує свій фінансову, свою фінансову незалежність. Але в кожного з нас, незалежно від того, скільки б ми не заробляли, де б не, де б ми не працювали, в житті був як перший робочий день, так само буде той останній робочий день, коли ми фізично працювати вже не зможемо. І, на жаль, сьогодні рівень кожного українця, кожного пенсіонера падає до рівня соціальних виплат. Можна сказати, до рівня, до нуля. Тому що на ці кошти нереально не то, що <clears throat> прожити, вижити важко, навіть за комуналку заплатити. Як себе почувають люди в тих самих розвинених країнах, щоб їхній рівень життя е, фінансовий не падав, а в кращому випадку навіть зростав? Вони протягом цього другого періоду, з першого свого робочого дня до останнього, вони собі невеликими частинками просто накопичують кошти, так, щоб це не впливало на основний, скажімо, фінансовий стан родини, фінансовий стан цієї людини. Просто невелику частинку, хоча б одну десяту, але відкладають собі на старість. І які це дасть результати на довгому періоді часу? А це саме той результат, коли в них є той капітал в старості, який дозволяє їм дійсно відпочивати, насолоджуватися життям, подорожувати, робити дорогі покупки. І це причому, <clears throat> вибачте, не залежить від, <clears throat> скажімо, тих того стану, навіть не стану, а того рівня життя, в якому вони звикли жити. Тому що, погодьтеся, всі європейці, вони, ну, звичайно, вони живуть, скажімо, трошки вище рівня, ну, ніж українці. Але е, так як в кожного європейця, так і в українця сьогодні е, рівень соціальних виплат складає одну п'яту від основної зарплати. Єдина різниця, що в Україні люди на ту одну п'яту, на тих двадцять відсотків дійсно виживають. В Європі ж сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає саме ці соціальні виплати, які платить держава, тридцять відсотків складає те, що їм накопичує їх роботодавець протягом періоду, поки вони на нього працюють, а основне їхнє джерело фінансової свободи і незалежності складають ті <clears throat> необов'язкові накопичення, які вони самі собі накопичують протягом того другого періоду життя, поки вони працюють в компаніях страхування життя. І це є основне їхнє джерело того, скажімо, тих можливостей, того відпочинку, того, того, скажімо, ну, не знаю, подорожей, будь-чого. Отже, <clears throat> також от вам витяг з Вікіпедії, щоб ви не думали, що це моя видумка чи видумка когось просто з голови впала, скажімо так. Тут, <clears throat> скажімо, основне, що хотів зазначити, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Ці компанії там вже існують більше як двісті років в Європі. В Америці страхові компанії існують більше як сто п'ятдесят років. Тобто це компанії, які пережили дві світових війни, які пережили дуже багато криз, коронавіруси, будь-які, скажімо, революції, і жодна з них не розвалилася. Ну, це, як на мене, була, ну, в свій час найбільшою гарантією, скажімо, того, що ці компанії дійсно існували, існують і існувати будуть. Для вас, можливо, потрібно будуть якісь інші гарантії. Ми все даємо будь-яку, скажімо, будь-які переконання, які вас змушують, змушують, скажімо, повірити в те, що це надійна система собі накопичити на, на потім. Ми будь-яку інформацію надаємо. Причому це все достовірні джерела, це не видумка і не хтось написав. Отже, якщо ми виробимо собі звичку відкладати хоча б десять відсотків, одну десяту від свого, скажімо, доходу, немає значення, де б ви не працювали, скільки б ви не заробляли. Одну десяту, десять відсотків. Я думаю, це не сильно вплинуло б на, на ваш бюджет, на ваш фінансовий стан сім'ї. Але що це могло би дати на, скажімо, довгому періоді життя? Тобто довго відкладаючи. Е, якщо ми візьмемо, до прикладу, тих самих шістдесят вісім гривень в день, погодьтесь, це копійки на сьогоднішній день. Але якщо їх відкладати протягом року, ми вже б собі могли накопичити двадцять п'ять тисяч гривень. А це вже, в принципі, непогана сума. Е, якщо ми виробимо собі звичку відкладати ці кошти хоча б протягом тридцяти років, хтось може двадцять, в залежності від віку, хтось може і сорок. Все залежить від того, наскільки, ну, скільки вам сьогодні років. Це індивідуально повністю до кожної людини відношення.
Якщо ми будемо протягом тридцяти років самі собі відкладати такі кошти, ми собі зможемо відкласти сімсот п'ятдесят тисяч гривень. А це вже, погодьтеся, непогана, скажімо, така подушечка для виходу на пенсію. Якщо ж ми ці кошти дійсно будемо відкладати собі на власному рахунку, ніхто їх не має права нікуди тронути, ніхто не має права десь їх забрати. Ми дійсно собі будемо їх тримати в страховій компанії. Страхова компанія, будь-яка причому, працює по системі складного відсотка. І саме за рахунок цього вона нам заробить за цей період часу суму втричі більшу, ніж би ми самі собі накопичили. А саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень протягом тридцяти років. Це тільки буде за рахунок складного відсотка. Тобто на виході ми отримаємо суму в три мільйона гривень. І погодьтесь, якби сьогодні кожен пенсіонер, який задумався би про це тридцять років тому, мав би такі кошти, який би був би фінансовий стан кожної людини в старості, який взагалі фінансова ситуація в країні, яка би була, якщо більш, скажімо, глобально подумати. Я думаю, було б набагато все краще, ніж сьогодні в нас є. І ми стараємося людям це донести в голову, стараємося показати варіанти вирішення цих проблем. І дуже класним бонусом саме є те, що, знаючи цю інформацію, володіючи нею, ви можете заробляти дійсно хороші гроші. Отже, також протягом цього періоду, протягом тридцяти років, з кожною людиною може статися будь-що, скажімо, те, що може збити фінансово з ніг будь-яку сім'ю. Це може бути хвороба, яка привела до смерті клієнта. Це може бути нещасний випадок, може бути інвалідність, непрацездатність клієнта. І погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може загнати фінансово сім'ю в ноль, а то й в мінуса, борги. Як цього позбутися і що дає страхова компанія? Того вона, в принципі, називається страховою, тому що вона дає захисти. Кожна страхова компанія, вона зацікавлена в тому, щоб клієнт мав змогу платити договір до кінця існування цього договору. Розумієте? Немає значення, на яку суму, немає значення, в який період людина вклала цей договір. Страхова компанія зацікавлена, тому, тому вона дає захисти своєму клієнту. А саме, в разі настання смерті клієнта по хворобі, по травмах, сім'я клієнта отримує виплату сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тобто ту суму, яку би собі клієнт сам накопичив протягом цього періоду договору. Немає значення, на якому році це сталося. Це може статися на першому році, це може статися на двадцятому році. Єдина різниця, що протягом того періоду, поки клієнт накопичував собі кошти, буде ще сім'ї виплачений відсоток, той самий складний.
Якщо е, смерть клієнта стається через нещасний випадок, е, ну, пішов на роботу, не повернувся додому, машина збила, серце стало, немає ніякого значення. Сім'я, е, страхова компанія розуміє, що ну, до цього підготуватися ніяким чином неможливо. Відповідно, робить виплату втричі більшу, а саме два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, будь-які, скажімо, з цих виплат, будь-яка, скажімо, сума, вона не поверне до життя людини, якщо це особливо там годувальник сім'ї. Але погодьтесь, ну, за ці кошти хоча б сім'я зможе якийсь період часу прожити, скажімо, ну, налаштуватися, адаптуватися до ситуації, до, ну, скажімо, перегорювати. Також в разі настання непрацездатності клієнта, скажімо, інвалідність, може бути часткова, може бути повна. Сім'я, тобто не сім'я, а клієнт отримує виплату в два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень, якщо це непрацездатність повна. Також е, буде певний відсоток від цієї суми, якщо це непрацездатність часткова. А саме поясню, якщо втратили е, палець, буде десять відсотків від цієї суми. Втратили зір на одне око, буде п'ятдесят відсотків від цієї суми. Втратили зір на два ока, буде рахуватися, ніби клієнт повністю непрацездатний, і буде виплата два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень, плюс страхові компанії звільняють свого клієнта від щорічних проплат договору до кінця його існування. І по закінченню договору клієнт отримує виплату, ніби він сам собі накопичив, з відсотками, повністю зі всіма умовами. Як на мене, ну, коли я вкладав договір, це була основна з переваг, скажімо так. Також страхові компанії дають різного роду захисти медичні. Це можуть бути опіки, травми, важкі пологи, переломи. Практично від всього страхові компанії захищають. Вони дійсно зацікавлені в платоспроможності свого клієнта, щоб він мав змогу платити до кінця договору. Можливо, в когось якісь питання виникли <clears throat> по закінченню презентації, по закінченню другої частини, там, де я розповім саме, як за допомогою цієї інформації, цього інструменту, ви можете вже сьогодні заробляти кошти. Я дам змогу включати мікрофони і задавати свої питання. Отже, так як на сьогоднішній день в Америці вже страхові компанії існують більше як сто п'ятдесят років, там більше вісімдесят відсотків застраховано. В Європі на сьогоднішній день більше двохсот років компанії працюють. І тому сьогодні там більше дев'яносто відсотків населення застраховано. В Україні же страхові компанії існують чуть більше як двадцять років. На сьогоднішній день у нас два відсотки населення застраховано. Тому ринок повний, є кому пропонувати, є де знаходити людей. Тобто за це вже можна не хвилюватися. І ця компанія, ну, ці компанії, вони завжди будуть розвиватися, вони завжди будуть працювати. Вони будуть працювати без будь-кого з вас. Але чи ви зможете, скажімо, вижити без них? Це питання. Як ми працюємо? Е, я, будь-хто з моїх колег, ви в майбутньому, якщо захочете стати нашим партнером, ми не являємося страховою компанією. Ми її посередник. Тобто магазин, в якому є декілька страхових компаній, і ви собі вибираєте будь-яку, з якою хотіли би співпрацювати, мати захисти накопичені.
Ми розповідаємо про будь-яку з тих компаній, ви собі вибираєте, яка вам більш зручніша, яка вам більш комфортніша. Тобто основна наша функція – якомога більшій кількості населення давати інформацію. І люди тоді слухають, приймають рішення. Якщо людині подобається, питань немає, ми складаємо, підбираємо зручний йому договір, заповнюємо заяву, людина кладе собі кошти на рахуночок, страхова компанія, в свою чергу, відправляє клієнту поліс страхування. Якщо ж клієнту не подобається, абсолютно немає ніяких питань. Прийде час, він по-любому сам собі десь знайде, скажімо, страхового агента, де буде собі брати цей договір. Тому що сьогодні це не обов'язково, а з часом в Україні це буде обов'язково, скажімо, страхування, тому що до цього все йде. Так, коли клієнт погоджується, страхова компанія відправляє йому поліс страхування, нам, в свою чергу, страхова компанія як посереднику платить відсоток. Скажімо, це такий принцип прямих продаж, де ну, вийшов, запропонував, людині сподобалось, страхова компанія нам заплатила відсоток. Є, ми ставимо більше акценти, скажімо, на побудову мережі, мережі з людей. Тобто розвиток цього бізнесу саме залежить від того, наскільки ви зможете збудувати свою мережу. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому мати такий договір страхування, тому що нелогічно пропонувати людям те, чого в тебе нема. Друга умова – безпосередньо відвідати, <clears throat> скажімо, навчання. Це, скажімо, такий стартап-семінар для всіх новачків, який відбувається раз в місяць, дводенна подія, локально відбувається в Івано-Франківську, можна також передивитися в онлайні, де повністю де навчання всіх новачків повністю, повністю, повністю розказують, як, що робити, як стартувати і до чого йти. Далі ви маєте вже і диплом, і маєте офіційно змогу співпрацювати. Хоча можете починати і до стартап-семінара, ніхто вам цього не забороняє. <clears throat> Отже, так як я казав, ми ставимо акценти саме на побудові мережі, тому що всі найбільші гроші, вони завжди в мережевому бізнесі. Це, скажімо, саме ефективна, саме ефективна, ефективний шлях побудови дійсно бізнесу, дійсно мати великі кошти. Погодьтеся, навіть найбільший магазин десь в дворі, в околиці, не має значення де, він завжди буде заробляти менше, ніж навіть мінімальна якась мережа тих самих, я не знаю, А Т Б, Сільпо, будь-яка, скажімо, мережа, яка у вас є в місті, вони завжди будуть заробляти більше. Тому що це мережа, там багато точок, вони навіть можуть приносити менше від, ну, менше коштів, кожна, кожен магазин, але в результаті своєму власнику вони сумарно будуть приносити набагато більше.
Така сама наша ціль – будувати мережу, єдине будувати мережу з людей. Як це відбувається? <clears throat> Прийшовши до нас в компанію, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні ваш відсоток складатиме вісімнадцять. І за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень ви отримаєте чотири з половиною тисячі гривень від страхової компанії. Продавши таких договорів на сорок тисяч гривень, це може бути один договір, це може бути два, чотири договори. Ви вже отримаєте двадцять чотири відсотки від такого самого клієнта. А саме сорок, а саме, боже, шість тисяч гривень. Далі у вас по-любому з'являться якісь однодумці, які захочуть разом з вами паралельно заробляти кошти. І розповівши їм про цю тему, розповівши їм про можливості, <clears throat> вони з вами будуть працювати. І разом з ними по дорозі до третього рівня, продавши таких полісів на двісті вісімдесят тисяч гривень, ви вже виходите на третій рівень. На третьому рівні у вас вже відсоток тридцять п'ять. І саме за такого клієнта на двадцять п'ять тисяч ви вже отримаєте вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Погодьтесь, на сьогоднішній день є люди, які цілий місяць працюють за таку зарплату. Та навіть і за чотири з половиною я недавно спілкувався з людьми, які працюють цілий місяць. Ну, це, це, а тут три-чотири бесіди з людиною, просто правильно пояснити, правильно розказати, скажімо, просто проінформувати людину. Якщо людині сподобалося, ви можете тих самих сто доларів на першому рівні заробити за буквально три-чотири годинки. Ну, чим не круто? Якби кожному вибирати. Протягом цього періоду, поки ви йшли до третього рівня, у вас однозначно з'являться однодумці, які захочуть разом з вами співпрацювати. Хай одним ви сказали трошки раніше, вони вже будуть на другому рівні. І трошки пізніше сказали ще двом. Вони тільки прийшли в бізнес. Отже, візьмемо, хай за такий приклад приведемо, який, скажімо, ви можете мати дохід, не приводячи жодної людини в бізнес, жодної людини, щоб не стала клієнтом, що ви можете отримати від своїх консультантів. Е, <clears throat> хай за місяць часу консультанти другого рівня зробили сто тисяч гривень, тобто привели клієнтів на таку суму. Ви від них різ-, отримаєте різницю в відсотках. У вас тридцять п'ять відсотків, в них двадцять чотири відсотки. Тому за місяць часу ви пасивно вже можете за них отримати одинадцять тисяч гривень. Вам трошки треба буде десь допомогти, можливо, договір скласти, можливо, прорахувати, можливо, контракт заключити. Ну, роботи буде небагато. З консультантами першого рівня трошки більше буде роботи. Вони тільки прийшли в бізнес, але, відповідно, вам буде виплата більше. За вашу роботу, за ваші консультації ви отримаєте сімнадцять тисяч гривень, якщо ті самі консультанти першого рівня за місяць часу приведуть людей на сто тисяч гривень. Тобто ви пас-, ви пасивно, за, будучи третім рівнем, а ну, зазвичай консультанти до-, досягають цього рівня за три, п'ять, шість місяців, найлінивіше за мі-, за рік часу, ви можете пасивно вже заробляти двадцять вісім тисяч гривень.
За місяць часу, не привівши жодного клієнта, де-не-де когось проконсультувавши, до вас дзвонять, вам назначають зустріч на вам зручний час. І ви за це, за це отримуєте кошти. Чистими там буде в районі двадцяти чотирьох гривень, тому що ми сплачуємо податок, і кожен з нас, хто вже на третьому рівні, оформляє себе як приватного підприємця третьої групи і сплачує п'ять відсотків від доходів. Так само, як третій, так само у нас є четвертий, п'ятий, <clears throat> шостий, сьомий, це є директорські рівні, і є восьмий рівень. І ми є, являємося, є і являємося єдиною компанією в світі, яка дає своїм, скажімо, робітникам, назвемо їх так, консультантам, стати співвласником компанії і розділяти чистий дохід компанії в відсотках між всіма співвласниками. Ну, чим не круто, погодьтесь. Де ви ще таку, знаєте, компанію, яка дійсно такі пропонує умови. По-перше, навчаєшся, розвиваєшся, паралельно заробляєш кошти, плюс при виході на восьмий рівень маєш вже співвласницький бонус, це вже рахується як твій бізнес, і який переходить в спадок. Тобто, якщо, не дай Боже, співвласником компанії щось стається, повністю на, на сім'ю переписується, скажімо, всі його, вся його мережа, повністю всі доходи, і це, скажімо, не одноразова сума, яку може там лишити людина своїм, своїй сім'ї як спадок. А це бізнес, який так і далі буде приносити сім'ї гроші. Це до кінця свого життя і навіть внуки ще будуть на ті кошти жити. Забезпечені люди, тому що все одно мережа буде рости, розвиватися, навіть якщо співвласник помер, будуть нові співвласники з'являтися, і немає значення, все одно тому співвласнику будуть капати кошти, точніше його сім'ї. Зараз на слайдах ви бачите людей, які стали співвласниками протягом цих п'ятнадцяти років, поки існує наш посередник. Наш посередник називається компанія StarLife, посередник номер один в Україні, який робить більше як вісімдесят п'ять відсотків продажів всіх полісів в усіх страхових компаніях, які, скажімо, існують сьогодні і доступні українцям. Два засновника цього нашого посередника – це Іван Українцев, це немаленький чувак, який сильно напрягається в водичці. І другий засновник під пальмою, теж, думаю, куди йому сховатися, це Віктор Рогович. Безпосередньо він нам кожного місяця проводить семінари, стартап-семінари, ці навчання. Він один з лекторів, тобто людина, яка вже досягла доволі таки крутих висот, знає, чим поділитися. Він дійсно ділиться своїм досвідом, розповідає, як здобувати, скажімо, вершин в даному бізнесі. Так, і також, крім них, є дуже багато директорів, які на п'ятих, шостих, ой, на шостих, сьомих рівнях, також є консультанти, які на п'ятих, четвертих рівнях, які роблять сто плюс тисяч гривень в місяць.